Про культову гру «Козаки», в якій є українські козаки,
Оце так несподіванка.
гадаю, що чув кожен геймер України. Ну, принаймні ті, хто народились до початку другого тисячоліття, так точно. Проте козаків та й українців взагалі у відеоіграх є багато. Дуже багато. Звісно, друге, що спадає на думку після безпосередньо стратегії від джі ес сі, це серія «Сталкер» та «Metro». І ось коли в «Сталкері» багатезно українців,
Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
то в «Metro», грі про московський постапокаліптичний метрополітен, все не так очевидно. В першій грі то тут, то там можна почути українську. Проте в сиквелі з підзаголовком Last Light є персонаж, з яким можна поспілкуватись і навіть поторгувати. Звати його Степан. Степан – командир торгового каравану. Він та його люди хотіли потрапити на кільцеву лінію, але через карантин їм заборонили прохід. В цьому місці у грі у вас і є можливість поторгувати з караваном. Цікаво, що в російській озвучці цей персонаж розмовляє українською, але в українському дубляжі Степан говорить з виразним білоруським акцентом. А вже в англійській версії Степана взагалі звати Пьотр.
Tell him Piotr said hi. He'll know.
Такий собі мультиверс Степана в залежності від локалізації.
Хто такий?
Усьо в порядку, мужики.
Fucking rout! Shit. It's all right, people. Stop.
То ти на кільце зібрався? Тоді поспішай.
Ну і якщо ми вже зачепили постапокаліпсис, то розповім вам ще про лейтенанта Горобця з Fallout New Vegas.
I'm Lieutenant Gorobets.
Знаходиться ен пе це в локації Маккарен Кемп і може запропонувати вам два завдання на проходження. Щодо біографії, то Горобець є виходцем з сім'ї емігрантів, яка переїхала до Америки століття тому. Як і багато інших стрілків з армії ен сі ар, він був завербований на фермі, на якій виріс. Ось такі ось бойові горобці є у Fallout.
Капітан Джек Горобець, якщо ваша ласка.
Але повертаючись до теми козаків,
Горілки все одно пити не будемо.
варто згадати українське доповнення до Mount and Blade під заголовком «Вогнем і мечем» від української студії Січ. В грі є п'ять фракцій, одна з яких це військо Запорозьке, тобто козаки.
Нема сили відмовитись.
Обравши козаків, сюжет буде присвячений стародавній сімейній таємниці володарів Русі, литовських князів Ольговичів. В процесі проходження у вас буде можливість йти власним шляхом і не об'єднуватись ні з ким, об'єднатись з Реччю Посполитою або ж з Москаль, <clears throat> тобто Московським царством. Хоча останнє, очевидно, взагалі не варіант.
Not in a million years.
Проте нашу націю згадували не тільки у вітчизняних іграх. В польському файтингу на мечах hellish quart, який розробляється колишнім аніматором сі ді Projekt Red, є ще один козак. В трейлері він зображений як людина не надто високих моральних цінностей. Пиячить, задивляється на жінок і підробляє найманцем. Проте шаблюкою він все одно махає дуже вправно. Гра взагалі має надзвичайно цікаву і реалістичну бойову систему. Її хвалять навіть рольовики та майстри фехтування за реалістичність бою.
Ну і не відходячи далеко від теми козаків і польського геймдеву, в доповненні до третього Відьмака «Кам'яні серця» банда Ольгерда – це алюзія на запорожців. Чуби, шаблі, вуса в стилі «Україна плаче», сережка в вусі, жупан та інша атрибутика, притаманна козакам. Звісно, в грі ніхто себе так не називає, але у вигаданому світі Сапковського і немає міст чи країн з реального світу. А тому і претензій бути не може. Від козацтва пропоную полетіти в космос, адже за здогадками фанатів Mass Effect, один з членів екіпажу Нормандії, Кайден Аленко, також є українцем. Про це свідчить, очевидно, закінчення «ко» в його прізвищі, а також ім'я Кайден, яке походить від українського слова «кайдани». В інтернеті я також бачив думку, що покликання на Україну залишив спеціально один зі сценаристів першої гри Дрю Карпішин, який має українське коріння. Але підтверджень цих слів від самого сценариста знайти в інтернеті мені не вдалося. Ну і раз ми вже почали про космос. Якщо ви шукали універсальне рішення для роботи, відпочинку та грання в сучасні відеоігри, то зверніть увагу на R O G Flow Z тринадцять від Asus. Це просто такі космічні технології. Потрібен під рукою планшет? Для цього чудово підійде сенсорний екран в форматі шістнадцять на десять, чотири ка дисплеєм та частотою шістдесят герц або Full ейч ді та сто двадцять герц. Потрібен ноутбук для простих задач та нотаток? Підключаєте клавіатуру і вже все готово. Ну а якщо вам потрібен потужний П К, то R O G Flow Z тринадцять і тут стане в нагоді. Підмикаєте зовнішню відеокарту GeForce R T X тридцять вісімдесят через X G Mobile і в комбінації з процесором Intel Core ай дев'ять дванадцять тисяч дев'ятсот ейч, який ховається в маленькому корпусі планшету, занурюєтесь у світ відеоігор, монтажу або три де графіки. Ну і окремо хочу відмітити, що Asus – це одна з перших компаній, яка ще в березні перестала співпрацювати з країною-агресором. Тому якщо ви в пошуках для себе чи своїх близьких компактного багатофункціонального пристрою, то обов'язково ознайомтесь детальніше з Asus R O G Flow Z тринадцять. Посилання в описі. Ще одним українцем в космосі є антагоніст перезапуску Prey. Хоча, як на мене, то це просто різні ігри з однаковою назвою, і спільного в них практично нічого немає. Так ось, Prey – це гра про альтернативний всесвіт, де Радянський Союз стикається з видом прибульців під назвою Тифони. Совіти хочуть їх захопити та дослідити їх силу, а тому закривають тифонів на космічній станції Клітка. Це якщо коротко, там ще США замішані. Коротше, неважливо. З часом цю станцію переробляють в станцію Талос один, де й розпочинаються події гри. Так ось, Вілл Мітчелл в одному з дзвінків нашому герою скаже наступне.
Ми в Україні навчилися робити міни із залізяк Транстару.
До речі, в англійській версії Вілл каже Ukraine, а не The Ukraine, тобто в Україні, а не на Україні. Всі в світі знають, як правильно говорити. Тільки одна русня, як завжди, веде себе, як завжди. Втім, немає чому дивуватися.
Щодо sci-fi та фантастики, то в цих жанрах українців, їх нащадків або українські технології усюди. Наприклад, робот Град з Metal Gear Rising Revengeance. Це один з босів гри, з яким у нас буде напружений та запеклий бій. Доктор в одному з дзвінків протагоністу навіть проведе невеличку лекцію, де будувався робот, а саме на Дніпропетровському машинобудівному заводі імені Вишневецького. А також пояснить різницю між правильною вимовою українського град та російського град.
Technically, the U G's name is pronounced Hrad, the Ukrainian way. But most in the business pronounce it as Grad, Russian style.
Дуже цікаво, до речі, що це додали в гру. В серії Deus Ex згадки про українців також є. В Human Revolution на початку гри ми зустрічаємо вченого на ім'я Василь Шевченко, який вводить нас в курс справ у розробці аугументацій. В оригіналі він говорить зі звичайним східноєвропейським акцентом. Проте послухайте, як він звучить в російському дубляжі.
As I was saying, sir, the Typhoon...
Боевой корпус наподобие того, что надет на мне.
Це прямо типовий гуцул Вася, який так часто з'являється в російському кіно, коли потрібно показати правильного українця. А хто ще досі каже, що лучше на понятном языке. До речі, першим на цю деталь звернув увагу Комашков. Про нього я ще згадаю в кінці відео. Щодо Deus Ex Mankind Divided, то тут взагалі фінальний бос українець. Віктор Марченко, так його звати, народився дев'яносто першого року в Запоріжжі. Його батьки були неосвіченими залізничними робітниками, а Віктор навіть не отримав повної шкільної освіти і покинув навчання за два роки до випуску. Почав працювати Марченко у буровій бригаді з пошуків сланцевого газу на сході України. До речі, цікаво, чи Марченко з Deus Ex – це алюзія на Оксану Марченко і її аугументацію обличчя. Не... З іншого боку, по лору у дві тисячі одинадцятому році Віктор намагався запобігти бійці між проросійськими сепаратистами та своїми товаришами в Маріуполі, де отримав серйозні травми та був госпіталізований. Менше з тим, сам Марченко неодноразово зустрічається в грі з головним героєм, і врешті остання зустріч відбудеться в Лондоні, в комплексі Апекс, де Дженсен та Марченко сходяться у фінальній битві.
Be careful in there, Shiny.
İyi, dost kara günde belli olur.
В Just Cause два теж є badass українець. Взагалі, badass українці <laughs> дуже-дуже розповсюджені в іграх. Цього звати Олександр Мірков. З'являється він в грі на п'ятій місії «Три королі». А в його біографії сказано наступне. Дипломатична кар'єра Міркова починається в ка де бе. Після розвалу Радянського Союзу він без проблем став ватажком мафії і сколотив купу грошей на продажі військової техніки. Від ядерних валізок до списаних військових кораблів. Холодний як лід, жорстокий, а грубі риси обличчя нагадують, що його предками були українські ковалі.
Українські ковалі. БДС. Продовжуючи тему кіберпанку, Remember Me від студії Don't Nod противником нашої героїні також є українець, точніше українка. Це Ольга Сєдова. Її чоловік, до речі, також з України і звати його Девід Сєдова. Так, Сєдова. Ви думали, це проблеми з фемінітивами у французів? Ні, це прогресивне феміністичне прізвище. Ні. Так ось, Ольга народилася в Україні, як і її чоловік, де вони і почали свою кар'єру мисливцями за головами. До приходу в Неопаріс Ольга вже створила собі серйозну репутацію і спеціалізувалась на розшуку небезпечних злочинців, ставши відомою як одна з елітних мисливців за головами у своїй професії.
Funny.
Ще одна українка зі складною біографією є у Metal Gear Solid. Наташа народилася і виросла в Прип'яті. Їй було десять років, коли вона та її сім'я зазнали впливу радіації внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася за три кілометри від їхнього дому. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Наташині батьки загинули через смертельну дозу опромінення радіацією під час ліквідації наслідків аварії. Це змусило її різко виступати проти ядерної зброї та ядерної енергії, стверджуючи, що ядерне бомбардування є невидимою війною, яка виходить за кордони та покоління. Пізніше вона переїде до Сполучених Штатів і там вже закрутиться.
If you come at him from the front, he'll turn you into
Ще одна по-справжньому японська у всіх сенсах гра No More Heroes
Some people f at funerals. I cut off heads.
має у своєму добірку українського персонажа. Це Сільвія Крістел. Батько Крістел українець, а мати японка. Хоч сама Сільвія народилась і виросла у Франції. А тому і в грі у неї, не зважаючи на українську національність, французький акцент.
Players would skip it. It's so boring.
До речі, в іграх дуже часто згадується українське місто-герой Одеса в контексті персонажів. Наприклад, повстанець на ім'я Одеса Кебеч в Half-Life два з маленької Одеси, яку назвали в честь цього ж героя після того, як він туди переїхав. Невідомо, звідки сам Одеса родом, але у вікі по Half-Life говориться, що маленька Одеса – це покликання на другу назву Брайтон Біч, яку назвали маленькою Одесою саме в честь українського міста. Також в першому Red Dead Redemption можна знайти персонажа на ім'я Сем Одеса. Це випадковий перехожий, якого можна знайти серед безкрайніх степів. Він подорожує до Каліфорнії, слідуючи стопам свого діда, який приїхав до Нью-Йорка з української Одеси. А після проходження завдань сюжетного ланцюга, пов'язаного з цим персонажем, ви знайдете лист, в якому Сем згадує і Чорне море, що вкотре доводить його українське коріння. Хоча те, що ми його викопали на зло росіянцям, він в листі чомусь не згадує.
Откопанные вручную древними украинцами.
Ще мені писали в коментах, що Джозеф з gta п'ять родом також з Одеси. І хоч в нього справді виражений акцент, все ж фандом стверджує, що він таки росіянин. Втім, якщо згадати його поведінку в грі, то так, типова русня не інакше. Ось дивіться самі, розповідає іншим, як жити в їх країні,
Они думают, что могут приехать сюда в поисках лучшей жизни для себя и своей семьи.
мову не знає і знати не хоче,
I don't understand you.
А, да ты по-английски не шаришь.
а також ще той антифашист.
The Civil Border Patrol.
В кримінальних бойовиках також вистачає українців. І знову БДС. Ох вже ці українські поганці.
Ми поганці.
В Payday два є персонаж Ілля Волох на прізвисько The Ukrainian, тобто українець. Він видає контракти на пограбування в грі, а в одному з доповнень, яке вийшло приблизно рік-півтора тому, з'явилося ще одне завдання, але в якому вже потрібно рятувати самого Іллю з полону. Називається місія, вочевидь, The Ukrainian. В серії Splinter Cell, а саме в Blacklist та Conviction, також є український мафіозі Андрій Кобін. Він злочинний лідер і активний учасник розвідувальних ініціатив третій та четвертий ешелон в рамках Агентства національної безпеки. Андрій в грі безжальний, агресивний і параноїк, що робить його жорстоким і непередбачуваним. Цікаво, що в Conviction він ще й носитиме українську вишиванку, червоний пояс і червоні чоботи. Ось такі ось вони безжальні українські мафіозі, але з Україною в серці.
Тут.
Ну а найнеординарнішим персонажем українцем у відеоіграх можна з впевненістю назвати одноокого Віллі з Shadows of the Damned. Віллі – це демон, який є своєрідною точкою збереження в грі. Про це вам розповість ваш поплічник, також демон Джонсон, який за сумісництвом є вашою зброєю та вашим мотоциклом. Такий ось мультифункціональний демон. Але повернемось до Віллі.
It's Wet Willy time.
При першій зустрічі з ним ваш помічник розповість, що перший чоловік його, Джонсона тітки, всиновив Віллі, тобто можна сказати, що вони є далекими родичами, зведеними.
William is my aunt's first husband's adopted son from the Ukraine.
Також в цьому відео варто відмітити, що в іграх є дуже багато реальних українських людей, наприклад, спортсмени, як ті ж Клички в Fight Night Champion, або ж українських зірок запрошують прийняти участь голосом, як ось, наприклад, Руслану Лижичко, та що Дикі танці. Вона була ведучою в gta чотири на радіостанції Владивосток еф ем, а Тетяна Шмайлюк, вокалістка гурту, який є чемпіоном по фігурному перевзуванню в повітрі Jinjer, прийняла участь в записі саундтреку до ритм гри Metal Hellsinger, де вам потрібно не тільки вбивати супостатів в стилі Doom дві тисячі шістнадцять, а й робити це в такт музиці.
Ну що ж, скоріш за все, я не згадав абсолютно всіх персонажів українців. А тому пишіть в коментах, кого ви ще знаєте з наших земляків у відеоіграх. Також хотів би відмітити, що Комашков, Загін кіноманів та твіти Луркер М надихнули і допомогли створити це відео. Обов'язково зацініть і їх, там ви знайдете багато цікавого і унікального. Посилання я залишу також в описі. Комашков, до речі, в минулому російськомовний блогер, який після початку повномасштабного вторгнення закинув свій восьмисоттисячний російськомовний канал і створив новий, вже українською. Тож Євгену респект за позицію, а вам рекомендую його творчість до ознайомлення. Дякую за перегляд. Окрема подяка моїм патронам за фінансову підтримку. Завдяки вашій допомозі канал існує та розвивається. Дуже-дуже дякую моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. Та особлива подяка Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок в розвиток каналу. Також окремий респект всім, хто долучиться до підтримки після перегляду цього відео. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео. Слава З С У і дай Боже! Фух, як я заморився, як же то жарко, капець.